Вольову домашню перемогу над Одесою у чемпіонаті Суперліги БК "Донецьк" оформив у рідних стінах. На початку зустрічі чинні чемпіони виявились неспроможними спинити американських снайперів Джастіна Лава і Тайрона Брейзелтона, котрі по черзі проводили методичний обстріл кошика господарів. До екватору поєдинку вони на пару здобули лише на 6 балів менше за усіх донечан. Тому до роздягалень команди вирушили у різному настрої. Одесити у піднесеному, маючи у запасі плюс 9. Однак по великій перерві усі напрацювання катранів розпорошили Максим Пустозвонов і Даріус Сонгайла. А потім, за 4 хвилини до завершення третьої чверті, після слемданку Кирила Фесенка, 10-очкове лідерство мали вже чинні чемпіони. Рамел Карі у заключному періоді трьома влучаннями з периметру остаточно убезпечив господарів від розчарування. Відтак 94-87 на користь Донецька, який скористався осічкою конкурентів і вийшов на сьому сходинку турнірної таблиці. Одеса поки що 12-та. Войден Стояновський виявився найрезультативнішим з-поміж п'ятьох тигрів, яким підкорилася 10-очкова межа, тоді як серед одеситів вагомим особистим доробком відзначився Джастін Лав.